З новим 2023 роком всіх нас. Надіємося, цей рік буде успішний. Коротке відео на рахунок того, чи українці, які приїхали по візі CUAET, чи вони можуть купляти житло з 1 січня 2023 року. Відповідь: ні. І це кінцева відповідь, тому що ми робили запити, і я робив запит на свій банк, який є TD, один з найбільших банків в Канаді. Запити на компанії, які страхують mortgage і, на жаль, ні. Відповідь проста. Тому, в принципі, наступний крок для тих людей, які приїхали по цих візах, отримати Permanent Resident, і потім ви вже зможете купити чи квартиру, чи будинок, залежно від того, який буде ваш дохід. В цьому насправді є плюси, що є заборона на купівлю, тому що об'єктивно люди, які приїжджають, вони не знають точно міста, не знають, чи вони затримуються чи то в Торонто, чи в Едмонтоні, чи в Калгарі. Все-таки добре, напевно, подивитися на місто, на типи нерухомості. Ну і теж великий плюс, що ми зараз знаходимося на піку процентних ставок. Вони помаленьку будуть йти вниз. Тому насправді, коли у вас буде вже permanent resident, ви отримаєте більше грошей в руки і нижчу процентну ставку. Якщо у вас будуть якісь запитання по цьому чи іншому питанню стосовно mortgage а, іпотеки, пишіть в коментах або давайте ваші телефони, я обов'язково вам передзвоню. Гарного дня! Дякую.